Жмеринську громаду очолив кіборг Донецького аеропорту з династії залізничників. Виконуючим обов'язки голови громади став 29-річний секретар міськради Вадим Кожуховський. Анатолій Кушнір, який з перервами очолював місто з 2014 року, пішов у відставку за станом здоров'я.
Сьогодні мною прийнято надзвичайно непросте рішення скласти повноваження міського голови. На жаль, це пов'язано з станом мого здоров'я.
Анатолій Кушнір пішов з посади мера за станом здоров'я. Минулого року він вимушено провів більше місяця у відпустці, аби приділити час лікуванню. А тепер ухвалив непросте рішення відійти від справ. Про бажання піти він повідомив у своєму зверненні до представників депутатського корпусу. Під час сесії йому подякували за роботу та проводили з квітами.
Мені запам'ятався кожен день роботи в виконавчому комітеті, ось, тому що у нас місто колоритне і надзвичайно чудові люди, надзвичайно велика підтримка з боку громади, прекрасний чудовий зами, хороший, достойний того секретар Жмеринської міської ради Вадим Кожуховський, який є захисником нашого Донецького аеропорту. Він про це не розказує, але разом з тим я це дуже і дуже чудово знаю. Є всі підстави для того, щоб команда злагоджено, спільно з виконавчим комітетом виконувала свої завдання.
Як зазначає заступник міського голови Жмеринки, з відставкою міського голови кардинальних змін не планується.
Анатолій Петрович міський голова з 2014 року. Тобто ті люди, які працюють зараз у виконавчому комітеті, вони його добре знають, він їх добре знає, і вони зрозуміли, що потрібно реалізовувати, які задуми потрібно реалізовувати Анатолію Петровичу. Тому всі його постанови, всі його починання, а також, скажімо так, той алгоритм дій, який він для себе нам запровадив, ми його будемо виконувати. Змінюватись в місті нічого не буде. Ми би не хотіли цієї колотнечі, тому що, звісно, тут може бути і політика, і все, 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 все. Але ми, як виконавчий комітет, ми будемо продовжувати його роботу, будемо продовжувати його гарні починання і будемо продовжувати його гарні справи.
Під час позачергової сесії депутати Жмеринської міськради не тільки прийняли відставку Анатолія Кушніра, а й проголосували за звернення до Верховної Ради із проханням призначити позачергові вибори у громаді. Однак під час воєнного стану виборів не передбачається, тож жмеринчани обиратимуть голову громади вже після перемоги України. До того часу виконуючим обов'язки керівника міста буде Вадим Кожуховський. У місті на нього розраховують як на молодого політика, здатного не тільки продовжити все позитивне зроблене попередниками, а й привнести в життя громаді інноваційні та свіжі ідеї.
Свою службу в лавах Збройних сил України я почав у 2012 році. Я був призваний на строкову службу в Житомирську 95-ту бригаду окрему десантно-штурмову.
Рік прослужив, 8 жовтня 2013 року демобілізувався з лав Збройних сил. Потім, як ви знаєте, восені 2014 року почалась агресія. І в серпні місяці нас призвали вже до лав Збройних сил знову, в ту саму 95-ту бригаду. Але потім там розформірували, сформірували нову бригаду, і ми відправились на схід України захищати нашу державу. Роботи насправді багато, але одне я знаю точно, що колектив у нас гарний, нічого змінювати ми не будемо в цьому напрямку. Всі знають свою роботу, що робити і куди кому йти в разі якогось загострення чи ще щось. Тому ми будемо продовжувати справу Анатолія Петровича. Він дійсно сформував цю команду, він професіонал своєї справи. Будемо працювати на користь громади нашої, щоб людям було комфортно і безпечно тут знаходитись і жити.
Виконуючий обов'язків голови Жмеринської громади має вищу освіту, є випускником Харківської академії залізничного транспорту, працював складачем поїздів, маневровим диспетчером та черговим на станції Вінниця. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.